Все дуже просто, тому що cita на сайті з'являються дуже хаотично, ми не можемо передбачити, буде одна cita чи одразу десять. Технічно це виглядає так. В момент викиду cita на сайт у нас сидять десять менеджерів на поготові. В кожного з них є своє замовлення. Як тільки cita видають, всі одразу починають їх реєструвати. І саме в цьому випадку все як в змаганнях: хто швидше, той і встиг. І саме замовлення певної людини буде зареєстровано раніше. Якби ми всіх реєстрували по черзі, за цей час розібрали би всі cita, і не факт, що ми б зареєстрували хоч когось. Це все відбувається через те, що так працює система і конкуренція дуже велика. До речі, якщо замовник просить терміново, його дані ми надаємо одразу трьом менеджерам. Але навіть це лише збільшує шанс, а не гарантує результат. Тому, будь ласка, ставтесь з розумінням, коли ви чекаєте своє замовлення трошки довше. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, пишіть нам, ми надамо вам відповідь.